167-й день російського вторгнення, 9-й рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко і від імені команди Медіа Центру Україна. Я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. З нами на зв'язку зараз Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, давайте почнемо з теми, яка в останні дні. Кочує по сторінках світової преси. Це ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Що у вас найновішого? Найновішого. Я думаю, що всі розуміють, яка ситуація там вже описана вона внаслідок ворожих обстрілів. Регулярно виникають проблеми пов'язані з безпекою функціонування станції, взагалі, знаходження на самому. Об'єкти підвищеної ядерної небезпеки, озброєних людей з боєкомплектом, з боєзапасами, і таким іншим, і надалі ставить під загрозу життя і здоров'я мільйонів, десятків мільйонів, сотень мільйонів людей безпосередньо. Наразі ситуація не змінилася. А у нас працювало, якщо рік тому, шість блоків повна потужність станція, це найбільша в Європі встановлена потужність, це найбільша на той момент працююча у світі атомна електростанція Запорізька. То Початком війни наслідок бойових дій залишилося працювати енергоблоки, 4-5-6. І після обстрілу, які нещодавно відбулися, чергові були пошкоджені і лінії електромереж, які виводять енергію зі станції відповідно, і об'єкти на самій станції допоміжні. І е, вимушені були оператори знизити потужність до тисячі мегаватт. Хоча там нещодавно було більше 2,8, потім 2,1 час тисяча мегаватт станція працює, десь 130 мегават станція споживає на власні потреби. Відповідно, інша енергія продовжує надходити в єдину енергосистему України. Ситуація на станції продовжує залишатися складною. Всі фахові, я думаю, заяви, навіка там ви чули. Позиція держави чітко висловлена президентом нашим. Ну, чекаємо на реальну дієву роботу з боку міжнародних організацій, які утворювали. Якраз з метою, щоб забезпечити ядерну складову безпеку для функціонування таких об'єктів, в тому числі в таких умовах складних, як які на сьогодні є війною в нашої країні, поясніть, будь ласка, для людей, які не досконало володіють технологічною частиною цього процесу, наскільки великою є небезпека, наскільки серйозною є загроза? Дивіться, наразі блок сам атомної станції, це тим більше це сучасна станція, це не така, що була в Чорнобилі. Сам блок він захищений досить непогано. Ну і відповідно треба, ну я не знаю, що зробити, але знову ми ж не можемо гарантувати не безпеку, тому що на станціях знаходяться озброєні люди, і що у них там ще є, і якої потуги, і якого обсягу, і куди воно бомбанути може, ми ж не знаємо. Блоки в цілому захищені. Ми відслідкуємо ситуацію наших фахівців ДСНС щодо радіаційної безпеки. Наразі вона в межах норми це 12-15 мікрорентген на годину відповідно і на самому майданчику, і в місті. Ну, разом з цим у нас вже там є схаят безпосереднє сховище відпрацьоване ядерного палива, яке знаходиться. І там не такі потужні захисні системи, хоча теж там і бетонні бетон товстий, і все інше, але не такі захисні системи, потужні, як на самих блоках атомної станції. Тому небезпека існує наразі. Наразі існує. В тому, що заяви там якісь є щодо там, цілеспрямованих е, знищення чи ще щось. Ну я думаю, що це шантаж просто типовий ядерний вже шантаж з боку. Ти хто робить такі заяви, тому що ну, вітром ніхто не керує, куди подує, туди воно і понесе і в Крим може понести, і в Ростов, і в Москву може понести. Будь-куди може понести е, в облака випромінювання, на що є досвід Чорнобиля. Не хотілося б, щоб це було. Станція, наші оператори працюють над складних умовах. Наші співробітники ДСНС працюють рятувальники, які якраз і лагодили, е, чинили там все, що там вийшло з ладу. Разом з фахівцями безпосередньо самими інженерами атомної електростанції, ну але ситуація продовжує на залишатися напруженою гарантії. Ми ж не можемо ніхто. Ви ж розумієте, для того щоб дати гарантію, треба контролювати в повній мірі об'єкти. Ми також бачили інформацію Прошу? про те, що, що біля атомної станції розміщені розміщена артилерія та ракетні установки, з яких здійснюються атаки. Через Дніпро і по периметру допоможіть зрозуміти нам логіку російського окупанта, що він збирається робити з атомною станцією. Це інструмент шантажу, про який ви згадали? Це спосіб заставити Україну і світ домовлятися на умовах вигідних для росіян. Це спосіб тероризувати Україну і місцеве населення. Чи це просто блеф? Як ви читаєте їхню логіку? Ну, дивіться, я думаю, що все, що ви назвали, воно не суперечить одне одному. Методи шантажу, ви ж бачите, в російській політиці вони вже такі сталі. І останні десятиліття ми бачимо фактично більш там, це постійна політика Росії була Російська імперія наразі це путінського режиму. Що вони запухують, розказують про їхню величезну потужність. А зараз, насправді всіх пугають своєю, ну як би це сказати, невміняємостю. Да? Фактично, так само вони використовують станцію, так як ви сказали, для обстрілів для того, щоб, щоб тероризувати місцеве населення. Тобто, всі ці складові, вони присутні в цій діяльності. Нам важливо інше. Нам важливо, щоб міжнародні інституції включилися і щоб станція була демілітаризована. Це важливо. Я думаю, для безпеки всього людства, тому що знаєте, Чорнобиль якби. Привів до зникнення СРСР, да, аварія на Чорнобильській АЕС, тобто, щоб у нас нових аварій не було і погірше ситуації не було. і наслідку це нам важливо, щоб була безпека повна, тому що навіть війна нам виявиться дрібнотою порівняно з тим, що може відбутися разом з тим, ви правильно сказали. Шантаж, шантаж, ще раз шантаж, тероризування населення, використання ядерного об'єкту в якості прикриття для того, що свої збройні Підрозділи озброєні якраз градами і всім іншим вони використовують, щоб через Каховку відбомбити по е, Нікополю, Марганцю, іншим громадам Дніпропетровщини і потім сховатися під прикриття ядерного об'єкту, розуміючи, що відповіді не буде. Давайте змінимо тему Десь вони... і поговоримо так, про те, що так, відбувається так, так. Давайте Прошу змінимо тему вас. і поговоримо про те, що відбувається на окупованих територіях. В межах Запорізької області з'явилася сьогодні інформація про те, що нашими спеціальними службами встановлені персонально колаборанти, які діють від імені так званої російської міліції чи російської поліції, і все це може бути частиною підготовки до, до референдуму, який окупаційна влада може спробувати провести які найважливіші новини з окупованих територій. Пане Андрію, я просив би, щоб ми не вживали слово референдум до цих заходів, які вони проводяться. піар-акція там чи спеціальна інформаційна операція, тому що е, в Україні ніхто референдум під час війни не проводив і не оголошував по нашому законодавству. В Росії нема законодавства, наскільки я знаю про референдуми. Там референдуми взагалі не проводяться, тому. Називати там референдумом заходи, який вони роблять, було б неправильно. Це просто ну поскудити це слово. Да? Там за вивчається волевиявлення народу. Є спеціальна операція інформаційна і організаційна, стягнуті великі ресурси, стягнути фахівці для масовок з Криму, там спеціальних операцій ФСБ представники присутні, стягнуті всі можливості терористичної діяльності і тиску на місцеве населення. Ну, ви знаєте, що методи які притаманні терористам окупант в повному обсязі реалізовує. У нас наразі 461 людина викрадена, із них 198, На жаль, продовжує залишати в заручниках. Залишатися тиснуть на людей, примушують їх до колаборації співпраці по всім напрямкам. Запугують батьків і таке інше. Звичайно, проходить терористична діяльність разом з тим. Абсолютна більшість колаборантів визначена. Відповідними службами порушене кримінальне провадження по 111 статті по зраді Батьківщині і по іншим статтям колабораційної діяльності, які передбачені. І ми переконані і впевнені, що відповідальність обов'язково буде для кожного колаборанта. Які зараз найгарячіші ділянки фронту в межах вашої зони відповідальності? Найгарячіша це як завжди це. Кордон між Донецькою та Запорізькою областю, там найгарячіше. Сьогодні зранку продовжились обстріли міста Гуляйполя, обстріли були Оріхівської громади, і обстріли Кам'янського безпосередньо це Васильівський район, частини Пологівського району. Надалі по лінії зіткнення продовжуються. Найгарячіше наразі сьогодні було ну, за цю частину доби, яка відбулася, це Гуляйполя і східніше. Чи бачите, ви ознаки перекидання російських військ на вашому напрямку? Ну я думаю, на це питання у нас і на військові питання. Все таки ми орієнтуємось чітко на те, що говорить Генеральні штаби, збройні сили, накопичення сил на запорізькому напрямку відбувається періодично. Періодично, так само сили накопичуються, але якраз Запоріжжя з Запорізька область, якраз між Херсонщиною та правобережжям, де досить активні дії йдуть. і... Донбасом де йдуть активні дії, і так буває, що накопичать, а потім воно перекидається або на Донецький напрямок, або на напрямок Херсонський. Наразі, скажімо так, вирогідність наступу військове командування оцінює як невисоке, але не неможливий, Скажемо так. Що ну, у ваших планах Прошу. на сьогодні на сьогоднішній день найважливіше? Все найважливіше. На сьогодні ми продовжуються заходи з укріплення оборони, продовжується евакуація населення за минулу добу 1410 наших співгромадян, мешканців нашої області, Херсонщини і Донецька безпосередньо перетнула лінію зіткнення і прибуло до Запоріжжя. І відповідно продовжується робота по облаштуванню хабів, в тому числі для херсонців. Це велика важлива робота. Надалі продовжується робота з підготовки до опалювального сезону в дуже великий обсяг робіт. Укріплюємо надалі оборону. Ну, кожен день розписано фактично. воно вже у нас, в принципі, продовжуємо по освітньому процесу опрацьовувати ті питання, які необхідні, тому що все-таки треба виробити варіант проведення. Освітнього процесу на і на окупованих територіях безпосередньо і забезпечити на неокупованих територіях. Проводиться далі робота. Сьогодні чергова надійшла допомога від міжнародних організацій, відповідні матеріали для відновлення тимчасової консервації пошкодженого житла, об'єктів соціальної інфраструктури, які протягом останніх днів були внаслідок обстрілів зруйновані частково. Ну, і так далі і так далі. Роботи вистачає на всіх, головне. Що всі методично працюють, ніхто руки не склав, всі розуміють, що треба тримати стрій і далі рухатись в напрямку перемоги. Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Я дякую за цю розмову. Прошу, пане Андрій, гарного і... дня. всім. Дякую, наш